Ніколи не думав, що це скажу, при всій повазі до пана прокурора. Є ще адекватні люди. Пан прокурор пише: наявність обґрунтованого обвинувачення у вчиненні Оскером інкримінованих йому злочинів повністю підтверджується сукупністю здобутих під час досудового розслідування доказів. Ваша честь, я навіть своєму ворогу не бажаю таких збору доказів, тому що то, як мене возили дванадцять часов е, по Миколаєву, як собаку в наручниках, причому е, без суда і слідства хотіли кинути у СІЗО, слава Богу, там теж знайшлись порядні люди і сказали: ні, ні, без рішення суду ми Оскера не приймемо. Я знаю, як збиралися докази, я знаю, як підкидувалися фальшиві намальовані долари. Пане прокурор, це ж факт, давайте так казати. Намальовані фантики, які на сьогоднішній день забрали життя одної людини, зламали життя другої людині. І мені, сьогодні мені кожен стичний поперечний в інтернеті ваша честь тиче цією справою. І я не можу не відгавкатися. Я не протестую проти клопотання прокурора, я просто прошу дотримуватись закону. Ви запитали за паралельний суд. Оце, ваша честь, С Б У мені вручало повістку.
Підозру.
Підозру. Е, ви знаєте, там теж є люди, і вони попросили не публікувати відео побиття мене в квартирі. Я не публікував. Щодо е, справи, яку проти мене вам відкрили, е, образа військового керівництва держави. Але так трапилося, що на третьому році судового засідання всіх, кого я образив, або посадили, або президент звільнив. Тут уже, извините, или сажайте рядом президента біля мене за образу цих військових, що мерів звільнили за корупцію, губернаторів, за те, що розкрадали гуманітарку, перевищили свої повноваження. Ну, крали, що нам казати, крали, добрались до безплатного. Ну, Оскер не мовчав. А що не мовчав, що люди дзвонили і кричали, почему все ходить наліво, коли должно все йти на фронт направо. І так вийшло, що за моїми заявами мера Сум посадили, губернатора Волинської області звільнили, губернатора Вінницького звільнили, не буду всіх перечисляти. Тепер не знаю, що робити далі. Це по тій справі. По цій скажу наступне. Ваша честь, оце відповідь С Б У по моїм фінансовим рахункам мого фонду. Не то, що нічого не знайшли, а вообще, в апріорі. А це я сьогодні машину везу, я купив сам, і гроші не забирав, хлопцям повезуть. А це, слава Богу, є порядочні журналісти в Україні, ще, які пишуть, які ось допомогу робить Україні. Хай буде так, хай буде під домашнім, ой, не під домашнім, вибачте, під особисте зобов'язання. Я тільки одно, що, пожалуйста, давайте по закону, по честі, гідності, по людяності. Все. Я нікому ніяких посад не продав, що я був, був ніким. Я й сьогодні є ніхто, і звуть мене не я. І коли мені пред'являють, що я продавав посади, люди добрі, так це ж треба бути самому на посаді, ну якби мозг мали, і підкидати фальшиві гроші. Поламали мені життя, дуже поламали. Нічого, прорвемося. Дідом пережив і це переживу. Я дуже прошу вашу честь, по закону, будь ласка. Є Конституція, ніхто не дає права на паузу нажимати, і є закон України. Або ми по закону живемо, або без закону. Дякую.
Суд видаляється до нарадчої.